Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Традиційний брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ворог не припиняє терористичних ударів і завдав удару по Кривому Рогу. Завдав удару балістикою абсолютно по цивільних об'єктах, житлові будинки, дитячий майданчик і, на превеликий жаль, багато загиблих та поранених, особливо діти. Мої найщиріші співчуття рідним та близьким. Кривий Ріг був під атакою як ракет, так і дронів. Після цього російським катам вирішили, що замало вдарити балістикою з касетною бойовою частиною, вони скерували дрони. Так само під атакою вкотре був Харків, Харківщина, Запорізький напрямок, Херсонщина, де ворог діяв еф пі ві дронами по об'єктах енергетики. Тому ми бачимо, що Росія не прагне миру, попри всі заяви, які лунали, і попри те, що поїхав путінський представник Дмитрієв такий собі і давав інтерв'ю Fox News, розповідав про те, що Росія хоче, але хоче, щоб їх зрозуміли. А як можна зрозуміти їхній терор? Тільки відповідаючи. І можу сказати, що Сили оборони України будуть робити все для того, щоб помститися за кожну нашу людину, помститися і захистити, і не дати ворогові далі продовжувати цей терор. Якраз за це ми і боремося, за те, щоб вільно жити на своїй землі. Ось це найважливіше. Тим часом в Саранську, а, на території Росії, лунали вибухи. Під атакою російські регіони перебувають, дрони летять. Тобто треба розуміти, що українські спроможності щодо запуску Б П Л А і діпстрайків, вони нікуди не зникають. Тим часом є у нас ряд цікавих заяв, які говорять про присутність українських військ на території Білгородської області, де триває операція якраз по тому, щоб знищувати ворожі тили і не дати противнику розгорнути бойові порядки та атакувати Харківщину і Сумщину. Як зазначив генерал Каволі, це командувач силами НАТО в Європі, американський генерал на слуханнях в Конгресі, він сказав, що Збройні сили України досі утримують території у Курській області і зайшли в Білгородську. І цитата Каволі: «Зараз досить значні сили утримають чималу, хоча й зменшену, але все ж таки суттєву частину території в Курської області Росії. Вони отримують дуже вигідні з оборонного погляду позиції південніше у Білгородській області. Тож у цьому районі все ще триває протистояння».
Фактично, Каволі перший військовий генерал, як пише видання «Політика», американський, який визнав наявність і присутність українських військ в Білгородській області. Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський сказав про те, що українські війська присутні в Курській області і не тільки там, як зазначив глава української держави, що можна сприймати, ми розуміємо, саме як натяк на Білгородщину. Отже, сили оборони продовжують операцію. Мета, яка є і ставиться, це не дати ворогові стрімко атакувати Сумщину та Харківщину. І над цим працюють наші підрозділи. Доволі таки ефективно, оскільки ми бачимо, що темп наступальний противника був збитий, оборонні заходи вжиті, і ворог продовжує нести значні втрати. Крім того, за повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України, є важлива новина про те, що З С У діють і проводять контратаки південніше Бахмуту і витіснили ворога поблизу Кліщіївки та Іванівського. Фактично, ну, скажімо, є певні успіхи тактичні. Є ці успіхи так само і в районі безпосередньо Покровська. Там так само є певні успіхи тактичні, ворога витісняють. Тим часом російські плани, вочевидь, є на пожвавлення південного напрямку Запорізького. Ви пам'ятаєте, я говорив про те, що наступальна активність ворога може бути там, і що туди зараз окупанти скеровують певні свої сили. Рух колон фіксувався через окупований Маріуполь, і зараз вони рухаються на захід, далі на Запорізький напрямок. Вочевидь, в планах є посилення там тиску, наступальних дій, вогневого впливу на позиції наших військ. Наші сили готові для того, до того, щоб відповідати і завдавати ворогові максимальних втрат і не дати їм розвинути жодного оперативного успіху. Тобто ця операція оборонна проводиться в рамках якраз активної оборони, що дуже важливо. Ну і що стосується статистики ще, видання The Telegraph британське дає нам цифри та дані. Отже, з початку переговорів Росія збільшила кількість ударів по Україні більш ніж на п'ятдесят відсотків. Кількість ударів російських безпілотників по Україні зросла більш ніж на п'ятдесят відсотків. Журналісти з посиланням на дані командування повітряних сил Збройних сил України зазначили, що фактично з початку перемовин вісімнадцятого лютого Росія завдала чотири тисячі сімсот сімдесят шість ударів з використання безпілотників. За тридцять днів до цього було завдано три тисячі сто сорок вісім ударів до перемовин. Фактично, В середньому Україна зазнавала атак сто одного безпілотника на день. Друзі, хто слідкує за моїм каналом, ну, пам'ятає, що я говорив неодноразово, що зараз загрози якраз з повітря будуть чи не найактуальнішими. Тобто ми розуміємо прекрасно, що ворог буде посилювати терор, і це просто відверті терористичні удари з метою тиску на Україну, з метою деморалізації суспільства як наслідок схиляння України до неприйнятних компромісів. І, на превеликий жаль, ворог не буде змінювати наразі цю тактику. Який є вихід з цього? Бити по території Росії, бити по їх російських об'єктах, бити максимально по них на окупованих територіях, завдавати максимальних втрат їх військовій економіці, їх спроможностям і демонструвати наші можливості, щоб вони чули, як летять дрони, як вони вибухають, щоб вони бачили, що війна вже тут. Вона не десь там в Україні за сімсот, за вісімсот кілометрів, за тисячу. Ні, війна прийде до них. І нехай вони відчують це і зрозуміють на собі. Ось який спосіб. І другий – це, звичайно, посилення Пе Пе О. У нас на носі одинадцятого квітня Рамштайн, зустріч якраз, що буде стосуватися підтримки України. І одним із перших пріоритетних пунктів під час цієї зустрічі буде питання надання озброєння саме систем Пе Пе О різних типів для протидії як ракетам, і балістичним, і крилатим, так само і протидії дронам. Тобто максимально все можливе для того, щоб покращити боротьбу з російськими Бе Пе Ел А, які теж, на жаль, намагаються вдосконалювати, технічно оснащувати, враховувати дії українських засобів Пе Пе О, а так само дії українських систем радіоелектронної боротьби для того, щоб намагатися їх обходити. Ось, власне кажучи, яка на сьогоднішній день є мета ворога. Ну, а ми, звичайно, повинні говорити не тільки про кількісне наповнення дронів, а й про якісне. Ми маємо бути попереду ворога в цьому. Це дуже важливо. А, тим часом, америка... вибачте, не американський, німецький канал Це Де Еф повідомляє, що, ймовірно, Росія перекинула частину військ з Північної Кореї в анексований Крим, щоб розгорнути цей контингент в Україні, вважає Це Де Еф. двадцять шостого березня у мережі з'явилося відео кількох одиниць північнокорейських артилерійських установок «Коксан». Кадри свідчать про те, що установки транспортують залізницею в північну частину півострова. От коли мене запитують час від часу, а чому завдаються удари по об'єктах військових російських в окупованому Криму? Ну от, власне кажучи, тому і завдаються для того, щоб перешкоджати логістиці, для того, щоб перерізати і для того, щоб не давати ворогові, ну, скажімо, мати змогу переміщувати вантажі і далі на південь, на окупований український південь, звідти атакуючи наші позиції. Фактично можна сказати, що Росія зараз намагається залучати північно-корейських військових якомога більше, що свідчить, що вони мають певні проблеми, і їм потрібні ці штурмовики. Вони їх випробували на території Курщини і зараз проводять додаткові навчання для того, щоб посилили навики якраз північнокорейці, аби вони мали змогу, ну, скажімо, і з інших позицій атакувати. Ну нічого, звідки б вони не атакували, будуть відбивати ці атаки наші підрозділи. Генсек НАТО тим часом Марк Рютте переконаний, що нові мита не порушать зобов'язання Альянсу. І він сказав, що а, фактично нічого не порушив Трамп, і все гаразд з його точки зору. В той же час Рютте вважає шлях України до НАТО незворотнім. І, як він зазначив, що вирішили у Вашингтоні у дві тисячі двадцять четвертому році, що шлях до НАТО є незворотнім. Ми будуємо міст за допомогою всього, що робимо з Україною, щоб Україна була максимально сумісною з НАТО. Ну, дійсно, Україна багато зараз приймає стандартів і в структурі управління, і організаційних, для того, щоб покращити і відповідати усім натівським стандартам. Взяти для нас краще. Навіть поки ми не члени НАТО, а ми повинні розуміти, що навіть коли ми будемо членами НАТО, наше завдання мати велику, сильну армію. Як дуже правильно зазначив Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський нещодавно, він сказав про те, що українська армія має бути велика не менше, ніж вона є зараз. І це абсолютно правильні слова президента в тому сенсі, що інакше не може бути. Саме сильні збройні сили, вони і мають бути запорукою нашої безпеки. При цьому навіть будучи членом Північно-Атлантичного альянсу, коли НАТО до цього буде готово, дозріє, буде менше остерігатись і боятися Росії, ось тоді, власне кажучи, ну, цей, цей момент настане, і тоді ми будемо, ну, мабуть, однією з найбоєздатніших, найсильніших армій в Альянсі. А зараз наше завдання зміцнюватися в тому числі за допомогою НАТО. Ми не можемо відкидати співпрацю з Альянсом, ми повинні її розвивати, ми повинні взяти краще, що є в них, поділитися з нашими партнерами так само досвідом. Маємо бути взяти і для себе, і бути корисними для них. Це і є взаємодія, це і є та потрібна співпраця. Так само генсека НАТО запитали про те, що він вважає найстійкішим миром для України, і пряма мова. Він сказав, що найкоротша відповідь на ваше запитання – це, щоби, це такий мир, щоби Путін більше ніколи не намагався спробувати захопити жодного квадратного кілометра, квадратної милі української території. Коли він а, буде знати, що є заходи стримування, оборони, які забезпечать, що на Україну вже не можна напасти. Ну, теж правильно, і запорукою цього є українська армія сильна, постачання озброєння, додаткових систем П П О і інших видів озброєння, і розміщення військових контингентів армії НАТО на території України. По-іншому це не буде працювати, ось що потрібно розуміти. А Україна продовжує обговорення і діалог щодо угоди про рідкоземельні метали. І, власне кажучи, з цією метою має відбути українська делегація безпосередньо до США для того, щоб обговорити додаткові пункти і внести поправки так, щоб угода дійсно враховувала національні інтереси. І це мають відбутися уже от найближчим часом. Це теж важливо для того, щоб розуміти, що наш діалог, він а, триває. Ну і взагалі такі проривні заяви робить а, Марко Рубіо, державний секретар США. Ну як проривні? Вони абсолютно правильні, виходячи із ситуації, яка складається, про те, що Україна продемонструвала наміри, що хоче миру, Росія не хоче, але він ніби вибивається із загальної колії і тренду просто зараз діючої адміністрації. Саме тому я і кажу, що вони проривні на тлі інших, на тлі, ну давайте порівняємо, наприклад, з тим же Стівом Віткоффом, і ми побачимо чітко, що заяви зовсім інші, і вони йдуть на підтримку України. Це дуже важливо. Ну і якщо говорити вже про тему НАТО, завершуючи, то Нідерланди прогнозують, що запросять Володимира Зеленського, президента України, на саміт НАТО, який має відбутися в Гаазі в Нідерландах. Ну і це теж правильно, тут по-іншому не має бути. А Китай запроваджує тридцять чотири відсотки мита проти а, Сполучених Штатів Америки. Фактично, треба розуміти, що а, така, ну, запроваджені мита проти а, Китаю, тепер проти Китаю на китайський імпорт до США п'ятдесят чотири відсотка мито, ну а для американців буде тридцять чотири. Тобто Постраждають, в принципі, і китайські виробники, і американські. Китай, я думаю, що буде пробувати нарощувати свої ринки збуту в європейських країнах. Тобто саме з країнами Європейського Союзу, з Є С, Китай буде намагатися укласти додаткові угоди, не обмінюватися санкційними тарифними ударами для того, щоб розширити можливість для продажу своїх товарів саме в країнах Європи. Мені видається, що саме такі перспективи зараз є реальними і вони можуть бути. Ну і, тобто Китай посилить свій вплив, в тому числі на економічних ринках, на фінансових в Європі. Ось до чого призводять американські тарифи. Ну а американцям стане складніше продавати певні технології, вони стануть дорожчими значно. І що ще більше, я думаю, буде стимулювати Китай працювати на ринку інновацій, технічних удосконалень та новинок. Саме тих елементів, які вкрай необхідні зараз для роботи в сфері штучного інтелекту, в сфері хай-тек, в сфері defense industry, всюди, де потрібен інноваційний компонент, який забезпечувала, наприклад, Силіконова долина раніше, так, якщо ми говоримо. А зараз буде забезпечувати Китай. Китайці ще більше будуть інвестувати в свій цей сектор економіки, що тільки посилюватиме конкуренцію зі США. Ну а для американців це означає, що китайські товари істотно зростуть, і те, що вони раніше могли купити дешевше, буде значно дорожче, як і в інших. Чи влаштовуватиме це виборців Дональда Трампа? Чи вважають вони, що він зробив краще? Питання. Не думаю, що всіх це влаштує і всі будуть задоволені. Але Китай внаслідок цього, до речі, може якраз таки посилюватися, і технологічна конкуренція буде тривати. Звичайно, що наразі Китай не може забезпечити себе повністю, скажімо так, виключно своїми компонентами чи країн-сусідів. Йому все ще необхідна, йому все ще Китаю необхідні Сполучені Штати Америки для того, щоб спільно працювати, але і отримувати звідти певні елементи мікроелектроніки та інші. Але, зрештою, можна сказати, що все ж таки, я думаю, китайський уряд, китайська компартія буде працювати над тим, щоб інвестувати більше. Ну а Джей Пі Морган, банк, провідний фінансова інституція США, прогнозує рецесію в Америці вже до кінця цього року, як і падіння світової економіки. Подивимося і будемо слідкувати і за цим. Ну а тим часом я нагадую про підписку на мій канал. Зробіть це, будь ласка. Також залишайте ваші коментарі і пам'ятайте, ми український народ і ми маємо армію. Ми сильні. Бережіть себе і слава Україні!